В музеї імені Василя Верещагіна почала працювати виставка під назвою «В єднанні з Богом». В експозиції представлено більше 300 хатніх ікон та зразки культового світського живопису. Відвідувачі можуть побачити як сучасні роботи миколаївців, так і твори, що представляють італійську, болонську та венеціанську художні школи.
Ця виставка має мету показати людям, що слід пам'ятати про те, що Божє око, воно з нами, воно все бачить. Все, що ми робимо, все, що ми діємо, навіть думки людей Божє око бачить.
Виставка знайомить відвідувачів з роботами як маловідомих, так і знаних митців. В експозиції є твори Леандро Басанаса та Дмитра Балюкова. За словами директора музея, члена Національної спілки художників України Сергія Рослякова, представлені ікони з приватної колекції миколаївця, який збирав її протягом багатьох років. Ім'я власника залишається неназваним, однак зазначимо, що зібрання одне з найбільших в країні та складається з суто українських ікон.
Саме через мистецтво, особливо сакральне мистецтво, культове мистецтво, ми можемо побачити душу народу. І це слід зберігати і передавати від покоління до покоління.
Усі ікони по-своєму унікальні. На виставці представлено образи Ісуса Христа, Божої Матері, Святого Миколая та інші. Відвідувачі кажуть, усі ікони викликають захоплення.
Кожен художник пише по-своєму, передає, але ось це таке якесь духовне відчуття, таке високе відчуття відчувається в кожній роботі. Тому це дуже чудова виставка, і я б порадила всім мешканцям міста відвідати її.
Це не виставка, це, можна сказати, дорога до Бога. Можна сомневаться, есть ли Бог на світі. Ну, коли приходиш до хати, то ми зразу ж дивимося на угол, в який повинна була бути ікона. Але якщо немає ікони в душі, ну, то пустота.
Виставка працюватиме протягом місяця, тож усі охочі мають можливість оцінити майстерність іконописців та талант художників, чиї роботи представлені в експозиції. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».